Так, має зараз піти стрім. Я дуже швиденько хочу просто поговорити про терор проти дитинства. І насправді хочу підсвітити, окрім власне інтерв'ю Львової-Бєлової, що є омбудсменкою з прав дітей в Росії, ще окрім неї хочу підсвітити декілька факторів, які мені здаються важливими в прив'язці до цих подій. Отже, ми починаємо. Ну,
Росія вдарила по дитячому садку в Харкові, а на Київщині через обстріл загинули шестимісячне немовля і 12-річна дівчинка.
я вчора написала, що єдине, що має залишитися після Росії, це згадки про те, що вона є терористичною державою. І більше нічого, крім цих згадок, залишитися не має. Тому мені хочеться якомога більше залишити слідів в інтернеті, хоча цю тему дуже багато хто обговорив навколо того терору, який Росія спрямовує проти дитинства. Не лише українського, але ми будемо говорити трошки про українське дитинство і будемо говорити про тяглість цього терору з різного боку, про геноцидальні практики, знищення ідентичності і про те, хто це курує. Дуже швидкими прикладами, дуже широкими мазками хочеться розказати три історії. І перш ніж ми до них перейдемо, я хочу показати вам, як ліберальне медіа підтримує, власне, терор Росії, тому що коли вони повідомляють про терористичні акти з боку Російської Федерації в бік України, вони говорять, що под российский обстрел попал детский сад. Не Росія обстріляла дитячий садочок, і причому прицільно обстріляла не один раз, а вот детский сад просто попал под лошадь. Попал под российский обстрел, переходил дорогу в неположенном месте, и что-то произошло. Це чергова історія про те, як розмиваються межі відповідальності, як розмиваються межі прийняття терористичних злочинів Росії і її населенням. Тому говорити про те, що держава Росія і державний апарат Росії відділений від населення, неможливо, тому що якщо населення хаває такий інформаційний продукт і вважає його ліберальним, то дуже все глибоко погано з всією спільнотою, яка представляє Російську Федерацію. Тож майбутнє у них одне – забуття, загнивання і єдина згадка – це про їхній терор. Тим не менш, хочеться поговорити про трошки інший досвід, який я сьогодні почула у інтерв'ю, прости господи, Славі Плюс, який у всіх питає про перший інтим, але я подивилася це інтерв'ю не через перший інтим Олега Панюта, а через те, що в заголовку до відео звучала фраза, коли В заголовку до відео була фраза "відмова від українського". І мені стало цікаво, що ж це була за відмова від українського, і що там Олег Панюта, наша телезірка, розкаже про це в інтерв'ю Славі Плюс. І давайте послухаємо.
Олег, а ви сказали про українців. А коли ви почали себе відчувати українцем в російськомовному кримському Джанкої, в якому ви народились і виросли?
Ну, мабуть, тоді, коли в третьому класі я вирішив в третьому класі вирішив відмовитися від вивчення української мови та літератури.
Відмовитись?
Так.
Те, як відповідає на це запитання Олег Панюта, уже доросла людина, насправді, якби він був дитиною, якій там 10-12 років, можна було б повірити, що це адекватна відповідь. Але те, що на цю відповідь дає таку відповідь, на це запитання таку відповідь дає доросла людина, мене дуже засмучує, тому що Олег Панюта, вирішивши відмовитися від української в Криму, усвідомив не те, що він українець, а усвідомив те, що він не хоче бути українцем. Оце він усвідомив. Ну він про це відповідає, як, ну, він доросла людина, і він говорить цю фразу, і я така: невже ти взагалі не розумієш, що ти говориш? Ну давайте послухаємо про цей досвід. Це взагалі.
Дуже проста історія. Кримське містечко, в якому стоїть полк транспортної авіації. В моєму класі половина москаликів або людей, які приїхали звідти в відрядження довготривале, потім знову. Тобто в класі був постійна ротація, невелика, але була. І відповідно...
Це ще Радянський Союз.
Та, це 78-88 роки.
Так.
І відповідно діти, які там вчилися, дуже багато серед них було росіян. І нащо росіянину, будучи в Криму, вчити українську? У них була така норма відмови від вивчення української мови та літератури. Ти писав заяву на ім'я директора і дитину звільняли. Півкласу звільнено від вивчення української мови та літератури. Що вони в цей момент роблять? Вони грають в футбол, вони там курять курилку, бухають бухалку, да, нинішніми фразами говорячи. І, звичайно, мене жаба задавила. Я прийшов додому і сказав мамі: мам, а чого вони вчать, а я теж хочу курити курилку, бухать бухалку.
Так от, відповідь на запитання Слави мала звучати: "Я зрозумів, що я хочу бути русским в третьому класі", а не "я зрозумів, що я українець в третьому класі". Я зрозумів, що я упосліджений в третьому класі. Я зрозумів, що я не хочу бути упослідженим, я хочу бути русским в третьому класі. Оці відповіді були би правильними. І дуже дивно, що Олег Панюта у дорослому віці продовжує відповідати так, ніби він ще все ще в 10-річний хлопчик в третьому класі, чи скільки там, в якому віці діти ходять в третій клас. Ну реально, він відповідає, ніби він все ще в цьому третьому класі. Я зрозумів, що я українець, тому що русским дітям не треба учити український язык, и поэтому я тоже решил, що я не буду учить український язык. Так ти не зрозумів, що ти українець. Ну і далі там. І я просто була супер здивована, що у людини, яка є, типу, телевізійним обличчям, і взагалі, ну, вроде бы, Ну, потім ти розумієш, що вони просто читають суфлера, і там в голові, може, взагалі нічого немає, але ти в цей момент стає страшно, до кого українців привчають, як до обличчя, яке говорить розумні речі, якщо він вообще не розуміє базових речей.
Мама пішла до директора, директриса каже: чекайте, ви українці? Ви приїхали до нас з України в Крим, ви українці і по паспорту, і не лише, ми вас не будемо звільняти від вивчення української мови. І це для мене було очевидно тоді перше усвідомлення, що я українець.
Та серйозно? <laughs> Це було перше усвідомлення, що я українець, чи перше усвідомлення, що я страждаю, тому що я українець? Тому що, якщо б я був русским мальчиком, меня бы освободили. Как плохо. Ну, зрештою, мама пішла, ну, він поняв, що він українець, і мама пішла і відмовилася все одно від української мови. І потім Олег Панюта каже, але українську літературу мені залишили. І мені довелося вчитися вдвічі більше, ніж русским мальчикам. Я у цих відповідях взагалі не почула нічого, що дає мені натяк на те, що Олег Панюта в якийсь момент взагалі відчув, що він українець. Я не знаю, чи зараз він це відчуває. Ну, те, як він розповідає про свій вік хлопчика з третього класу, я бачу, що інтелектуально він не розвинувся і не пройшов вперед.
Я постійно був українцем, тому що батьки говорили українською періодично, але так чи інакше, до бабусі.
Батьки самі звідки?
Я був українцем, тому що батьки говорили українською.
Я постійно був українцем, тому що батьки говорили українською періодично, але так чи інакше, до бабусі.
Батьки самі звідки?
Вони з Миколаївщини, і бабуся і дідусь на Миколаївщині поховані. І ясно, що я приїздив до них на літній відпочинок, і ясно, що мене відправляли за сірниками в кухню в літню, а я шукав сирники. І ясно, що з дітьми, які навколо там бігали, я так само говорив українською, і приїздив тоді додому в Крим, і період адаптації до російської мови, до руського язика.
Сміялися з вас там?
Ні, але насправді оцей період він був.
Коротше, він зрозумів, що він українець, тому що після того, як він спілкувався з дідусем і бабусею і був на Миколаївщині, яка, звісно ж, южный регіон русскоязычный, на Миколаївщині, коли він був, він говорив в селі українською мовою, а це нормально, тому що тільки індустріальні клоаки були переповнені русскоязичними, все інше було українське в Україні. І він поняв, що він українець. Він не поняв, що він українець. Ви розумієте, усвідомлення, що ти українець, це усвідомлення, ну, трошки глибше, ніж в моєму житті є дискомфорт від того, що мої батьки говорять українською мовою, і у них паспорти українців, і через це мені в школі треба вчити українську мову. Це не про усвідомлення українцем, але дуже дивно, що Олег Панюта у свої там скільки, 50 років так на це відповідає.
Це просто перша історія про дитинство українське. І ми бачимо зараз хлопчика в третьому класі, який дає відповідь і має інтелектуальний розвиток все на тій же стадії. І це один із зразків того, що відбувалося взагалі з українськими дітьми. Їх занурювали в простір, де твоя українськість була незручним для тебе аспектом, який робив твоє життя гіршим. І тобі для того, щоб від цього всього відмовитися добровільно, треба було маму вмовити, щоб вона пішла і написала заяву в школі. І це дуже багато хто робив. От це от я усвідомив себе українцем, і тому я змусив свою маму піти у школі відмовитися від української мови вивчення. Ну яке ж це усвідомлення себе українцем? Може він не розуміє, що значить запитання, як я усвідомив себе українцем? Ох, це історія перша про дитинство. Друга історія буде про інтерв'ю госпожи Львової-Бєлової, яка розповідає про те, як вона здійснює геноцидальні злочини проти українських дітей. Вона, звичайно, любить давати інтерв'ю, і це взагалі частина роботи гебістів, які час від часу дають дуже портретні, дуже вилизані, вихолощені інтерв'ю, щоб населення припало і побачило орієнтір – Святую Діву Марію. І от вона сходила на інтерв'ю на проєкт, який називається «Емпатія». Ну, вона емпатія там одного чувака, ну, коротше, ключове слово цього проєкту – емпатія. Як ви розумієте, з усім російським продуктом проєкт є протилежним до емпатії, тому що вони запрошують людожерів, і людожери з абсолютно беземоційним обличчям розповідають про свої геноцидальні практики як про здобутки.
Начало специальной военной операции, Мариуполь, подвалы. Мы, значит, ездим по подвалам, собираем детей, которые там находились под обстрелами, и среди них оказывается один мальчик, Филипп.
Так вона, от начало специальной военной операции, мы поехали в подвалы. А що в підвалах люди сидять? Тому що Росія обстрілює. Ну, про це ніхто, звичайно, не говорить. І, звичайно, чоловік з глибокою емпатією, який проводить інтерв'ю, теж не питає, що Росія почала обстрілювати Маріуполь, взагалі зруйнувала і дитинство дітей, і взагалі місто, і вбила десятки тисяч людей. І от
Да, и он пошел искать наших военных, попросил их, значит, забрать его, перевести куда-то в безопасное место.
Бомбежки, грубо говоря.
То есть это было вот именно так.
я не маю стосунку до психіатрії, але мені здається, що, ну, не одна робота має бути написана про цю жінку. Насправді це просто, от, ви знаєте, дивишся це інтерв'ю і По-перше, ти розумієш портрет гебіста, як виглядає гебішна жінка, гебешна жінка, що от саме таких і добирають, що для того, щоб потрапити в систему, треба бути отакою. А по-друге, без жодної емоції, портретне інтерв'ю про свою високодушевність. Я поїхала, ну там бомбежки були. Ну як там "Дождь" пише? Под российский обстрел попал детский сад, под российский обстрел попал украинский ребенок, пошел к российским солдатам, щоб його защитили, ну, конечно же. І потім вона йому говорить: а поїхали до мене в Росію, я тебя удочерю, усыновлю.
Оделись в магазине, потому что у них совсем не было там одежды нормальной. Потом сходили, попили кофе, поболтали. Ну и так как бы завязалась дружба. И в какой-то момент я ему пришла и говорю: слушай, а не хотел бы ты пожить в нашей семье? Для него это было шоком, но он сказал, что я вот...
Ну, просто от подивіться на цю супер. Ні, можливо, це ботокс, я не знаю, можливо, у неї уколи красоти знерухомили її обличчя і взагалі будь-який вираз людський прибрали. Але мені здається, що це просто, ну, так виглядає, наприклад, жінка, яка зараз буде світити вам в обличчя лампою і запихати цвяхи під нігті. І от мені подобається, як вона говорить про спільну мову з дитиною в Маріуполі 15-річною. Мы пошли, попили кофе. Ти серйозно з 15-річним хлопчиком в Маріуполі йдеш пити каву? Ну, типа, кава 15 років. Ну, типу, купили їм одежду, а чого у нього немає одежди? Але потім інтерв'ю зупинилося. І бо чоловік з глибокою емпатією, який давав інтерв'ю, запитав її стосовно того, що в момент, коли все це відбувалося, вона раптом пішла від свого колишнього чоловіка-священника і почала зустрічатися з олігархом. І запитав, а що ж у вас там произошло? І вона почала розповідати про свої отношения з Михайлом Львовичем, чи як там його звати, коротше, похер, як його звати, але називала його по імені по батькові, тому що патріархальні цінності.
Ну, это была правда любовь, и она возникла на Донбассе, когда мы поехали, повезли гуманитарную помощь детям там, в детских домах, семьям. Вот, и Константин Валерьевич это все финансировал, и как бы мы вместе поехали. И там во время переездов между населенными пунктами очень много общались. Я видела, как он относится к этим детям, к этим семьям. Это какая-то была невероятная любовь, которая никак не вязалась с его вот этим образом такого человека-скалы. И это настолько было как-то трогательно, знаете, по-детски. И я на все на это смотрела, и вот в какой-то момент я поняла, что это чувство, с которым я не могу совладать.
Головне це все розповідати. Ні.
Я іноді жалкую, що в мене немає ботоксу в обличчі, бо я не можу це зіграти. А головне — це все розповідати з таким обличчям. Я зрозуміла, що у мене чувство. Бляха. Я зрозуміла, що у мене чувство, з которым я не можу совладати. Але чому я вам раптом почала розповідати про чувства? Тому що раптом виявилося, що мальчик із Маріуполя, которого усыновила Львова-Белова, все їй осложнил. Бо вона його усыновила, а у неї любов, і вот осложнение. Виявляється, що мало того, що она его облагодетельствовала, поила кавой, он еще и сложности ей принес. Гад такой.
А очень, конечно, осложнил наш такой общий семейный фон Филипп, который приехал из Мариуполя, потому что приехал в очень тяжелом состоянии, посттравматический синдром у него был после всех этих обстрелов, плюс особое отношение к России, которое мы там...
Особое отношение к России — это что значит?
А человек с глубокой эмпатией заинтересовался, почему у мальчика из Мариуполя, который приехал из-под бомбежек, особое отношение к России. Ну, ви розумієте, емпатія ще ніколи не була такою глибокою.
Ну, это тот негатив, который взращивали в Мариуполе долгое время у детей, в школах. Это была прям программа, которой он был тоже так же подвержен, как и все остальные.
Угу. Це просто он был подвержен программе, потому что, ну, так получилось, що попал под бомбежку, але мог не попасть. І взагалі ненависть до Росії тільки тому, що програма, просто біочіпи, комары биоактивные кусают украинских детей, и они ненавидят Россию.
Поэтому он всегда мне говорил: я тебя люблю, ты мать, а все остальное, Москва, там, Россия, вообще вот все меня раздражает, ничего этого не хочется.
Тобто ее-то он любил, а всех остальных не любил, в России быть не хотел, все отвергал. Это все потому, что
Но это тот негатив, который взращивали в Мариуполе долгое время у детей,
взращивали в Мариуполе долгое время, потому что, ну, это Мариуполь попал под бомбежку, мог не попасть, а попал, потому что взращивали негатив. Ну і зрештою все завершилося принуждением к миру.
Он не хотел жить в России, получается.
эвакуировали детские дома. Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью
Чоловік з глибокою. Інтерв'ю, проєкт інтерв'ю реально називається "Емпатія". Емпатія, ви розумієте? Ну, тобто, війна – це мир, свобода – це рабство, емпатія – це бесчувствие. Я не знаю. І мені дуже подобається, як він ставить запитання. И вот он не хотел жить в России, боже. А как вы, что вы сделали?
Он не хотел жить в России, получается.
эвакуировали детские дома. Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью.
А как вы с этим справились? Я справилась с любовью и электрическим паяльником. І ви знаєте, у мене дуже багато цих асоціацій з, ну, реально катувальнями.
і такими кінематографічними жінками в нацистській формі, які заходять і спочатку тобі, типу, посміхаються, а потім дуже сильно тебе катують. Тому що от Львова-Бєлова, вона от по ній прямо видно, що це канонічна ГБшна жінка. От прямо надрукована на принтері 3D.
Был момент прям переломный, я его очень хорошо помню, потому что он все время сидел на проукраинских сайтах, ну и читал там, в общем, всю пропаганду.
Будучи в Москве уже.
Конечно, будучи в моей семье, вот он, да, на диване сидит и смотрит.
Вы не знали об этом или знали?
Нет, я когда видела, конечно, я говорила: слушай, ну это как, давай, все-таки ты приехал уже в Россию, нужно как-то менять отношения.
Не надо, да?
Он говорил: ну я все время их читал, вот я говорю: сынок, ну давай там, не, ну, хотя бы ради меня. Ну и как-то мы так с ним потихонечку пытались, я тоже не...
А риторика какая? То есть я не хочу жить в России, хочу жить где? На Украине?
Я не хочу жить в России, да, потому что, значит, я люблю Украину, он пел песни на украинском языке все время. Я говорю: ты чем пытаешься меня вот сейчас вывести? Тем, что ты поешь песни на украинском языке, так мы братские народы. У меня четверть крови моих детей, она украинская.
Да.
Я прекрасно отношусь к языку, к культуре, это вообще тут все перемешано.
Да.
А он вот постоянно провоцировал, потом, когда мы с ним уже разговаривали, он мне объяснял, что я хотел, чтобы ты скорее меня уже вернула, и чтобы я перестал надеяться, что жизнь может поменяться.
А зачем же вы тогда забрали его?
І тут, після цього потока свідомості, і питання не сподобалося цій Львової-Бєлової, у емпата з'явилася емпатія, зрештою, а на що ж ти тримала хлопчика, якщо він хотів всіма силами, щоб ти його повернула в Маріуполь? Зачем же ж ви його забрали?
Как?
Ну, это детская подростковая, да, такая тематика.
Мама, мама, вот в чем здесь? Это детский подростковый возраст, да?
Вот, потом мои поездки на Донбасс регулярные.
От вона дала відповідь. Ви почули її відповідь. Я впевнена, що там був монтаж, що він сказав, а зачем же ви забрали? І треба було вирізати це запитання, тому що думаю, що по голові йому надають. І там далі, ну, потому що подростковый, вообще я ездила вот это вот на Донбасс, помогала детям. Ось така історія хлопчика Філіпа, якого напоїла кофе уполномоченная по правам ребенка и воспитывает как свою кровинушку, потому что братские народы и вот это вот все. А вообще треба посочувствовать цій женщине, бо ордер и преследование.
Как?
Ну, это детская подростковая, да, такая тематика.
Мама, мама, вот в чем здесь? Это детский подростковый возраст, да?
Вот, потом мои поездки на Донбасс регулярные, а потом, собственно, ордер на арест и вот эти постоянные преследования страны Украины, третьих стран, там, Европы, когда публиковали данные личные всех, там, членов семьи, да.
Это мы сейчас обсудим. Вот я имею в виду семейная история, вы говорите.
Но вот я к тому, что вот это все просто как клубком, понимаете,
Емпат був в захопленні від цього всього, але ну насправді, ну пам'ятаєте, нам колись показували робота Софію. От мені здається, що робот Софія більш емоційна, ніж Львова-Бєлова, і більш емпатична. Ну, але ми побачили передачу з назвою «Емпатія» і з контентом абсолютно протилежним цій історії. І оце друга історія про геноцидальні практики Росії проти українських дітей. Перша геноцидальна практика була спрямована на Олега Панюту, якому, окрім того, що вирізали ідентичність, і ще і щось там, я не знаю, розвиток зупинили в тому віці, коли вирізали ідентичність, зважаючи на те, як він відповідає на запитання. Друга відповідь про злочини Росії, які відбуваються просто в даний момент. І третя, друга історія. І третя історія про досвід Влада Троїцького, який навчався в фізико-математичній школі в радянський період. І ось що він про цю школу розповів, тому що те, що він розповів про цю школу, дуже сильно доповнює портрет жінки, яку ми тільки що подивилися.
Батьки жили в Прип'яті, а я вступив в фізмат-інтернат. Теж така була дуже дивна подорож в моєму житті, тому що розуміти фізмат-інтернат, ну, в радянські часи, це така була майже суворовське училище, тому що ми там в цьому ранку підйом, там зарядка на вулиці при любой погоді, там просто жестяк, ну, реально був жестяк, але дуже потужна освіта по фізиці, по математиці.
Отже, фізмат-інтернат. Фізмат-інтернат, який як фактично воєнне училище. І є нюанс. А я подивилася, Влад Троїцький народився в 64-му році, тобто це 70, середина, кінець 70-х, і от він вчився в фізмат-інтернаті. І хто у них був директором фізмат-інтернату?
Але одночасно вот это директором тогда нашого інтернату був, як зараз пам'ятаю, некто Кайо. І були чутки про нього, що він був до цього командиром лагеря в ГУЛАГі. Ну, тобто <laughs> такий бувший чекіст, якого призначили керувати там цими талановитими дітками.
Тепер ви зрозуміли, чому у мене я така переконана у вайбі НКВДшниці від цієї Львової-Бєлової.
Он не хотел жить в России, получается.
Эвакуировали детские дома. Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью.
Ну, в принципі, на обличчі все написано. Я не здивуюся, якщо Львової-Бєлової дуже сильно пощастило за рахунок того, що вона зустрілася з олігархом і їй довірили просто усиновити дитину з Маріуполя, а не очолити якийсь концтабір з цілим натовпом дітей з Маріуполя. От, але ну, зверніть увагу на історію від Троїцького. 70-ті роки, Україна, фізико-математичний інтернат, який очолює директор ГУЛАГу, директор табору в ГУЛАЗі. Це ще один штрих до того, що робили совіти з українськими дітьми, яким був підхід і хто працював. Ось такі три історії. З одного боку, ми бачимо НКВДшницю, яка в процесі, яка порушує всі норми законодавства, як в своїй державі насправді. У них там закони прописані, але, звичайно, вони не для всіх. Для олігархів, звісно, не працюють. Так і міжнародне право, ну, не кажучи вже про права українських дітей. Але з іншого боку, ми бачимо тяглість цього процесу. Ми бачимо тих же гебістів, які виховували наших дітей. Ми бачимо тих же гебістів, які стирали ідентичності наших дітей. І ми бачимо, що з цими дітьми, які вже виросли, які вже давно не діти, як на них наклав відбиток оцей ГБшний терор. Не кажучи вже про вбивства щоденні, які ми повинні фіксувати, бо потім Росія, якщо матиме можливість, а я маю надію, що після зменшення потоку бабла у них цих можливостей буде менше, буде відбілювати, як це робить зараз ліберальне медіа, не кажучи вже про медіа державні. Ви все розумієте. На цьому я кажу вам цьомки-бомки, дякую за те, що були зі мною, дякую за те, що сиділи на одному каналі, прийшли на інший, підтримуйте мій контент, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте нагадалочки, підписуйтесь обов'язково, якщо ви ще не підписані. І побачимося обов'язково на наступному тижні. Маю надію, що світло не буде мене дуже сильно бентежити, і я буду готувати свої етери, як робила до цього. Па-па! Цьомка-бомка!